Це мій був такий план. А, все. Куда? Давайте в це. Там, де тикати надо. І тут надо отак ще телефон покласти. Катана. Так, наступний раунд. Напишіть ще в коментарях, скільки я вам вже сказав, напишіть. Короче, напишіть в коментарях, який я швидкий, середній чи як черепаха. Дуже повільний. Давай, давай. Ура! Це все. Все, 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 все. Давайте футбік. І, і... А, сам собі забив. Все, все, все синій. Давайся. Ой, а. А. Давай покажемо всі. Давай покажемо моїм користувачам, користувачі, користувачам, який, який синій нуб. Давай покажемо, який ти нуб. Ну, може, хтось любить синій. Ну, я за гравця. Ні.
Да. Уже п'ять голів в мене. Голів в мене п'ять. В мене п'ять голов. Голів. Я тут голова. Синій, я тут голова. <gasps> Ні. Давай бий, бий. М'яч. Ти навіть не попасти по ньому не можеш. Сім гол. А, ну все ти вже. Все, я виграв. Наступна гра, друга гра. П'ять. Знову, опять, знову, опять. Я. Синій, що ти не граєш? Повітряна тривога. Я попрошу вас сейчас, поставте, будь ласка, лайк під це відео, я для вас стараюся. Вже вісім голів у мене. Ладно, дам тобі один гол забить. Синій щось вообще нуб якийсь. Де якийсь. Нуб вообще якийсь. Нуб, нуб. Якийсь синій. У мене вже десять голов. Так, третя гра. Оцей вже трохи посів, сам собі гол забив.
Два-два. Три-два. Три-три. Чотири-три. Сейчас буде чотири-чотири. А нет, сейчас буде три п'ять. п'ять три. А нет, сейчас буде п'ять чотири. Ай. Давай ще десять секунд. Ну все, ти виграв. А на цій веселій ноти, ноті ми можемо заканч... закінчувати це відео. Відео. Кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А всім гарного дня, всім пока!